Доброго ранку, діти! Запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні ми отримали листа від диких тварин. Тваринки запрошують вас до себе в гості, але в листі не було адреси. Скажіть, діти, що це за місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Так, діти, це зоопарк. Скажіть, а на чому можна вирушити у подорож до зоопарку? У подорож до зоопарку можна вирушити на автомобілі, на автобусі, у потязі, в метро, на трамваї, тролейбусі. Діти, давайте з вами пригадаємо правила поведінки в зоопарку. Перше правило – не стукай по склу чи огорожі вольєра. Як гадаєте, чому це? Так, тому що різкі звуки дратують тваринок і викликають у них стрес. Добре? Наступне правило – не сміти на території, не обривай зелень з дерев, не ходи по газонах. Дітки, а чому не можна? Бо зоопарк зберегти потрібно чистим, красивим та зеленим. Наступне – не просовуй руки крізь грати і сітки вольєрів. Бо навіть безпечна на перший погляд тваринка може напасти на вас. Наступне – не кидай у вольєр сторонні предмети. А чому не можна, як гадаєте? Це теж може дратувати тваринок. Наступне – не заходь на територію зоопарку з домашніми тваринами.
Бо це вбереже тварин зоопарку від хвороб зовні. І останнє правило. Годувати тварин можна лише у контактних вольєрах і тільки спеціальним кормом. Як гадаєте, діти, чому це? Так, тому що слід розуміти, що для кожної тварини розрахований спеціальний раціон. І всі наднормові частування можуть призводити до захворювань. Давайте зараз пограємо в дидактичну гру «Хто в зоопарку зайвий?». Умови гри наступні. Перед вами з'являються тваринки. Вам необхідно назвати їх, що це за тварини, та вказати, яку з цих тварин не зустрінеш у зоопарку. І пояснити, чому це. Тож у нас тут з'явилися слон, ведмідь, кіт та кенгуру. Яку з цих тварин ми не зустрінемо в зоопарку? Так, правильно, це котик. А чому саме його не зустрінемо? Тому що кіт – це яка тварина? Так, свійська, домашня. А свійські тварини живуть в зоопарку? Ні, не живуть. Які тут з'явились тваринки? Тигр, жираф, пінгвін, собака. Яка з цих тварин не живе у зоопарку? І чому? Так, собачка. А чому? Бо собака свійська тварина, так. А які ще з'явились тваринки? Хто це? Так, корова, крокодил, білий ведмідь та панда. Яка з цих тварин не живе в зоопарку? Так, корова. А чому саме вона? Бо корова – це свійська тварина. Молодці, діти.
А ось на цьому малюнку хто зайвий і які тут тварини з'явились? Зебра, коза, мавпа та лев. Хто тут зайвий? Так, коза. А чому? Бо коза – це свійська тварина. Молодці, діти. Давайте поговоримо з вами про тварин в зоопарку. Скажіть, будь ласка, як розміщують тварин у зоопарку? Щоб вони не завдали шкоди один одному. Їх розміщують діти у спеціальних вольєрах та клітках. Скажіть, а чим відрізняється вольєр від клітки? У клітці простір дуже маленький. І у нього є підлога, стеля і стіни із грат. А у вольєра вольєр – це огороджений така територія, у якого немає підлоги та немає стелі. Це відкрита така територія. І є тільки огорожа. Діти, а навіщо у зоопарку тваринам вольєри та клітки? У зоопарку живуть дикі тварини, тому вони можуть бути небезпечними для людей та також один для одного. Бо у зоопарку також є і хижаки. Діти, а хто може заходити до кліток або вольєрів зоопарку? Так, можуть заходити лише працівники зоопарку. А як вони доглядають за тваринами? Вони їх годують, вони їх також лікують.
прибирають за ними. Так, діти. А як ви гадаєте, чи безпечна їхня робота? Звичайно, ні, діти. А чому? Як ви думаєте? Тому що ми, ми сказали, що в зоопарку живуть дикі тварини. Тому їх робота є небезпечною. І давайте зараз пограємо ще в дидактичну гру «Нагодуй тваринок». Погляньте, у нас тут є на верхньому ряду тваринки, які можуть жити у зоопарку. А внизу ласощі для них. Нам необхідно з вами обрати, який з цих ласощів буде їсти та чи інша тваринка. Але перш ніж будемо обирати, давайте поглянемо, що тут у нас за тварини є. Це хто? Так, жираф, мавпа, лев, білий ведмідь, панда та зебра. А тут у нас є які ласощі? Що це? Риба. А хто дуже полюбляє рибку їсти? Так, білий ведмідь. А це що це за рослина? Це бамбук. А хто їсть бамбук? Так, це панда. А це в нас що? Травичка зелена. Як ви гадаєте, хто з цих тваринок полюбляє їсти траву? Так, це зебра. Мм, а тут у нас банани. А хто ж їсть банани з тваринок? Так, звичайно, це мавпа. А це у нас, діти, що? Африканське дерево. Таке високе-високе. Хто ж ласує високими деревами, листочками з них? Так, це жираф. І залишився у нас шматочок гарного смачного м'яса. Для кого він, як гадаєте? Так, для лева. Молодці, діти. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про що ми говорили сьогодні. Ми говорили з вами про зоопарк. А чи запам'ятали ви правила поведінки в зоопарку?
Скажіть, чи можна годувати тваринок, які знаходяться в вольєрах або клітках? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна просовувати руки крізь грати? Ні, і цього робити не можна, бо це може бути небезпечно для здоров'я. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!